Сьогодні програма «Відкритий урок» завітала в Центр дитячої та юнацької творчості на п'ятий міський конкурс «Екологічна казка». Вода – це основа життя. Цю фразу ми чули багато разів, але мало хто з нас усвідомлює її значимість. Вода стала колискою всього живого, середовищем існування живих істот на планеті Земля. Ми використовуємо воду в повсякденному житті, фактично нічого не знаючи про неї.
Я хочу, щоб мій будинок був високим і гарним, щоб поруч зі мною жили привітні люди, щоб кожне добре діло не лишалось марним і щоб було нам завжди та усюди. А я хочу, щоб моя річка була чистою, бо я влітку дуже люблю в ній купатися. А ще я хочу, щоб сонце добре, що перелися, не забувало кожного ранку зі мною вітатися. А я просто люблю збирати квіти, дихати їхніми п'янкими ароматами. Я кожному другу по-справжньому радітиму.
Водиця-чарівниця. Таку назву отримав цьогорічний конкурс екологічної казки. Більше півтори сотні дітей взяли до рук папір, ножиці, пензлики та ручки і розпочали роботу з виготовлення першої авторської книжечки.
Політ дитячої фантазії просто вражає. Від вибору імені своїх маленьких героїв до їхніх захопливих пригод та чудернацьких подорожей. Від юних казкариків на конкурс надійшло сто шістдесят робіт. Традиційно організатори не обмежують вік конкурсантів, тож усі бажаючі письменники-початківці від семи до п'ятнадцяти років продемонстрували свої творіння членам журі.
Діти дуже творчо підходять із року в рік, і нашому журі дуже складно визначатись із переможцями. Намагаємось максимально відзначити всіх дітей, тому що будь-яка праця повинна бути винагороджена. Заохочуємо максимально наймолодшу вікову категорію, тому що, ви знаєте, найбільше старанніші наші наймолодші учасники. І дійсно від них бачать, що вони розуміють, що вони роблять, навіщо, чому важливо берегти воду. Тобто дійсно вирощуємо покоління дітей, яким е, і не байдужі проблеми сьогодення, проблеми чистої води, того, що вони вживають. Дуже приємно було в цьому році, один хлопчик навіть там намалював власну схему очисної споруди. Так що, е, можливо, в майбутньому він це втілить у життя, коли виросте.
Цьогоріч конкурсантам потрібно було не лише написати казку, а й ілюструвати її, створити власну саморобну книжку. Переваги надавалися роботам, оформленим власними малюнками чи аплікацією. Над своєю першою казочкою, що отримала назву «Квакунчик і його пригоди», першокласниця Катя Сабадаш працювала довго і старанно. Їй допомагала мама. Результатом задоволені і автори, і члени журі.
Жили на невеликій річці мама жаба із синочком Квакунчиком. Жили вони весело і дружно. Мама навчала синочка плавати, ловити комарів. Кожного ранку вони коштували прозорі краплини роси, мивалася, і мама розповідала йому про дива природи. Квакунчик лежав на сонечку і слухав, і мріяв, що коли він виросте, обов'язково попаде на велике синє море, яке дивилося на нього згори, по якому плавали біло-сині кораблики. А ще інколи на нього згори падали чисті і теплі краплини.
А для цього всього треба берегти природу, захищати та оберігати її, розповід... розповідати про це своїм друзям. Поки Квакунчик залюбки слухав мамину розповідь, на небі з'явились хмаринки і заплакали теплим і літнім дощем. Жабки погралися, а потім сховалися у розкішне листя водяних лілій. Ми разом з мамою створювали таку казку.
Це перша твоя казочка?
Да.
А ось Юлія Хоменко своїх улюблених чотирилапих друзів перетворила на справжніх героїв-дослідників. Її так захопила робота, що казку вона написала лише за один вечір.
В цьому році я перший раз взяла участь у конкурсі «Водиця чарівниця», і я написала казочку. Я хочу показати, що я зробила. Спочатку я зробила квіточ... На першій сторінці я зробила, що собачка Гавуся гуляє. Це головний персонаж. Я їй зробила переносну на ліпучці, щоб вона могла гуляти по сторінкам. Я написала тексти на отаких краплинках, і їх можна засовувати ось сюди. Далі Гавусю можна причепити ось сюди. І тут теж є отакий текст. Можна сюди. І тут вона зустрілася зі своїм другом Рексом. А це квіточка. Ми ще зробили метелика. І Гавуся може гуляти так по сторінках. Далі вона вирушає у путь, і тут знову текст. Тепер тут уже квіточки, а там була водичка. І на кінець тут хмарка. Дощик в неї лється, я зробила як біло-синім так. Ну і сюди, на останню сторінку, причіпляється наша Гавуся. І ще я прочитала вам, може, фрагментик із цього текста. Я візьму першу частину і вам її зачитаю.
Вода є скрізь, і в селах, і в містах, і, звісно, на планеті більше води, ніж суші. Без води не може прожити жодна людина. Вода без неї не може прожити людство. Я вам розповім одну таку історію. Жила собі собачка Гавуся. Якось її господарі пішли по воду, а собачка не розуміла, для чого набирати воду, що не можна попити її з крана. Тоді Гавуся пішла на вулицю. Є продовження, але я читати вам його не буду, бо це займе дуже багато часу. І ще я хочу сказати те, що вона тут дві частини. В першій частині я написала про те, що треба зберігати воду, а в другій, що вода потрібна не тільки рослинам, а й людям і тваринам.
Від цього конкурсу задоволення отримали не лише діти, а й дорослі. Юліна мама зізнається, що ця робота об'єднала усю родину.
А казка – це дійсно творчий процес. І у, у Юлі, у моєї, є дуже любимі дві іграшки, дві собачки, Рекс і Гавуся. І ось вона, вона зацікавилась і почала писати з цими персонажами казку. Я вам дуже, я повинна вам сказати, що її казка складається з двох частин. І першу частину вона писала, вона писала її швидко, вона писала її, от натхнення якесь прийшло, і чи це муза, я не знаю навіть, як це сказати. Вона, був, був час уже лягати в ліжко, але вона: ні, я буду писати. Ми вже з татом, вже чоловік каже, не трогай дитину, хай, хай творить. <laughs> В общем, вона сиділа, вона написала так, хоть на ура. Ось. Другу частину вона писала через декілька днів. Вона ходила, думала, як це поєднати, щоб воно було цікаво для діток маленьких, не просто так, щоб я написала, бо я, я вмію писати так трошечки, ось, за дитину. Але ми з татом вирішили дати їй волю фантазії. Ось. Коли казка була написана, треба було створювати книжку. Ось тут було саме цікаве. Ось ця ідея нас об'єднала, тому що ми з татом вирішили не допомагати писати. От як вона напише, так воно буде, це її творіння. А вже створювати ми стали всі разом. І це, можна сказати, що ця казка нас всіх об'єднала в єдиному такому, в єдиній такій ідеї.
До конкурсу, кажуть організатори, школярі підійшли неординарно. Вони проявили не лише хист до написання творчої роботи, а й створили справжні міні-шедеври. Катя Грищенкова у цьому конкурсі не новачок. Рецепт успіху, за її словами, дуже простий – любов до книги.
Я хочу вам розповісти про свою книгу, яку я беру участь уже друге, і хочу вам дещо про неї розповісти.
Е, Я її зробила першу сторінку, я не дуже гарно оформила, тому що ну, якось не пішло. А друга сторінка, я вигадала такий формат книги, якщо відкривати її, одразу буде і картинка, і текст. Хочу вам зачитати хоча б початок. Колись давно у селі Маракен була місцева відьма. Вона чаклувала, робила привороти, відвороти, різне зілля. Але мала шарта, так звали відьму, одну слабкість – виставляти відро на двір і набирати дощову воду. Тим часом на хмаринці був урок, зібралися найменші краплинки. Але сталося так, що пішов дощ. Не вистачало однієї крапельки. Зайшли до першого В, де навчалася Лоя, і попросили на допомогу одного учня. Усі відступили, і лише вона, яка відволіклась, не зробила крок назад, її і вибрали. Ось така картинка. Потім розповідається про те, як Лоя потрапила у відро до відьми, і вона познайомилася ще з однією краплинкою. Та, хоча така картинка, але насправді вийшло так, що відьму, яка е, не вбивала людей, іноді вона була погана, її вбила сама себе, своє зілля. Моя ідея була така, тому що магія, чарів, ну, чарівниця, водиця-чарівниця, тобто вода, яка зробила щось чарівне, яке неможливо зробити. Хоча за хімією можна це зробити, але якось чарівно, що зрив аж на всій планеті, але вбило її, лише її. І після цього взриву все ніяк було зруйноване, а було все зелене, неначе, наче нічого не було. Моя ідея виникла не одразу, був ще деякий варіант, але все-таки, коли я починала його робити, я зрозуміла, що він зовсім не підходить. Книжку я робила не так вже і багато, ну, хоча б день, а, ну, півдня на ідею і півдня на її створення. А порада для тих, хто хоче брати участь у наступному конкур- конкурсі, є така, що не хвилюйтесь, все у вас вийде. Навіть якщо ви гадаєте, що це ну, трохи негарно, це може бути вашою фішкою.
Мета конкурсу – виховання небайдужого ставлення до проблем охорони довкілля, формування громадської позиції щодо його захисту, любові до рідного краю, залучення дітей до здорового способу життя, а також підтримка творчо обдарованої молоді. Аби привернути увагу до важливості збереження природних ресурсів, діти підготували цікавинки про воду.
А чи знаєте ви, що на п'ятихвилинний душ використовується від ста чотирнадцяти до двохсот тридцяти літрів води?
На чищення зубів вісімнадцять літрів води, на миття посуду дев'яносто один літр. Е, Щодня людина використовує двісті тридцять літрів вод- води. Цікавими є такі факти. Людський організм в середньому на шістдесят шість відсотків складається з води, організм курки аж на сімдесят п'ять відсотків, організм слона на сімдесят відсотків. У помідорах міститься дев'яносто п'ять відсотків води, а уявляєте, у огірках міститься аж дев'яносто дев'ять відсотків води.
Про важливість збереження водних ресурсів замислюється і третьокласник Денис Чинін. Він представив свою власну систему очистки води.
Я зробив книжечку про водицю чарівницю. Я зачитаю фрагмент один. Річки, моря та океани, водиця на світі є не так багато. Та тільки так на світі сталося, що прісної води в ній мало. Як з крану капає вода, то справжня, то справжнісінька біда. Цілі ріки витікають і назад вже не вертають. А водиця ж чарівна, всім дає життя вона. Тож воду тре, треба берегти та економити завжди. Мені допомагала трохи моя мама.
Чия ідея була створити таку казку і взяти участь у конкурсі? Хто підказав тобі?
Мой, ну, моя учителька Надія Борисівна.
Що вона сказала?
Вона сказала, що ми всіма, що в школі робили цю книжечки, щоб піти на цей конкурс і прочитати їх, щоб всі економили воду. Ну, да, я економлю.
Прочистити. Як?
Я вмикаю не на всю потужність. Я коли, коли чистю зуби, то спочатку її не включаю, а потім вже коли почистив і змивати, то я її включаю і потім змиваю. Тому що якщо всі будуть за один день всі всій країні всі так будуть ставитися до води, то води стане дуже мало. Це ж не моря і океани, це річка, там, де так мало прісної води.
Так що люди повинні берегти воду.
А що можеш зробити саме ти, щоб зекономити воду? Відремонтуй всі крани і труби, які протікають, тому що саме вони є е, причиною втрати понад вісімнадцяти тисяч літрів води щомісяця. Під час приготування їжі овочі і фрукти мий у кастрюлі, наповненою водою, замість того, щоб мити під, під відкритим краном. А також можна, можна заощадити близько шістдесяти літрів води, коли миєш посуд таким самим способом. Прийми краще щоденний короткий душ замість е, щоденної ванни. Це допоможе е, зекономити до двадцяти п'яти літрів води. Закривайте кран, коли чистите зуби, тоді можете зекономити до дев'яти літрів води. Поливайте газони та садки ввечері і зранку, коли випаровування менше, ніж удень. Збирайте дощову воду для полиття квітів і трави. Ось такі прості правила можуть допомогти вам зберегти воду.
Журі було складно визначити переможців, адже кожна робота особлива. З кожним роком, відзначають організатори, росте не лише кількісний, а й якісний склад робіт. З-поміж учасників цьогорічного конкурсу чимало дітей, які брали участь у ньому не вперше.
Фантазії дітей немає меж, тому що використовують різноманітні техніки, використовують різноманітні матеріали. В цьому році дійшли навіть до того, що використовували макарони, пластилін, солоне тісто. Так що я думаю, незважаючи ні на що, конкурс наш буде жити, існувати, будемо працювати і виховувати е, свідомих громадян України.
Вісім років тому конкурсантами були лише гуртківці Центру дитячої та юнацької творчості. Набувши широкого розголосу, змагання вийшло за межі центру, а п'ять років тому воно стало міським. Ініціативу проведення підтримали партнери Всеукраїнська газета «Новачок» та комунальне підприємство «Черкасиводоканал». Так конкурс переріс у екологічну казку. За цей час більше семисот черкаських школярів випробували свої сили у казкарстві. Цьогоріч, говорять організатори, умови конкурсу ускладнилися, але охочих взяти в ньому участь лише побільшало. Цього разу кращих визначали за багатьма критеріями. Це і зміст казок, і оформлення книжок, і креативність ілюстрацій.
Хочеться відзначити, що із року в рік, це вже наші друзі багато-багато років, Всеукраїнська дитяча газета «Новачок», комунальне підприємство «Черкасиводоканал», Всеукраїнська екологічна ліга і Всеукраїнська дитяча спілка «Екологічна варта», їхні обласні представництва. Тому приємно, що ми працюємо з такими партнерами, і незважаючи ні на те, що ні на які складнощі, вони сказали, так, проводимо і дітей будемо заохочувати. Тому Думаємо, що і далі ми будемо в такому тандемі працювати.
Незважаючи на всю складність вибору, організатори прагнули відзначити максимальну кількість учасників. Окрім заохочувальних призів, конкурсанти отримали шанс стати обличчям дитячої газети та отримали річну передплату видання.
Саме безпосереднє відношення до а, збереження навколишнього середовища має в першу чергу малеча. Тому, а, тому що вони, як ніхто, а, саме більше приділяють увагу як із наукової точки зору, так і з практичної. Ми сьогодні є свідками тих творчих робіт, які ми будемо оцінювати, визначати переможців. І це теж підкреслює ставлення нашого майбутнього до тих екологічних проблем, які сьогодні має людство. Тому, звичайно, водоканал, як основний надавач послуги з водопостачання та водовідведення, не буде, не може бути осторонь цих проблем, тому ми щорічно підтримуємо проведення таких конкурсів, як матеріально, так і морально. Тому надіємося, що і будуть певні результати, в тому числі і для нашого підприємства. Ну, я думаю, що все людство зацікавлене в тому, щоб наша малеча підростала нації, яка буде зберегти, берегливо ставитися до навколишнього середовища, тим самим вона буде зберігати себе по великому рахунку, ну і нас, як старше покоління. З іншої сторони, яку ми мету а, преслідуємо під цим? Ну, перш за все, це а, освітницька робота, щоб а, оця дітвора, а, коли вона займається творчою роботою, у їх немає недобрих помислів десь займатися іншими якимись справами. Це, напевно, можливо, одне із головних. Ну, а інше – це а, приклад а, цієї роботи, в тому числі і своїм батькам, а, щоб відноситись до природних ресурсів з розумінням, з певністю тому, що ці природні ресурси будуть такими ж і завтра, а можливо ще й кращими. Це також є якби пріоритет цих заходів. Ми організуємо екскурсію на Дніпровську водочисну станцію, показуємо технологію очистки води, ну, щоб дітвора розуміла, що вода в крані, вона не падає з неба, а що це також тяжка праця нашого колективу. Ну, тому ця співпраця, я думаю, що вона дасть позитивні результати і в вихованні наших, наших дітей.
Цілком очевидно, що без виховання національно свідомих і екологічно грамотних громадян вирішити екологічні проблеми неможливо. Тож вже з дитинства потрібно виховувати у дітей відповідальність за власні дії та вчинки, формувати естетичний смак, щоб вони бачили красу, що їх оточує. Необхідно вчити їх розуміти природу так, як ми вчимо їх грамоти, розвивати любов до рідної землі без дрібної корисливості і виховувати вміння духовно збагачуватися від спілкування з природою.
Цю пісню до кожного серця я хочу донести. Слова в ній про ваших улюблених доньку і сина.
Бо ж хочете щастя для них зберегти. Вони ж бо є ваше майбутнє, майбутнє країни. Повітря високі на гори, багата земля. І чисте повітря, що дихать на повні груди. І ще пташок, і річки, і ліси, і поля, щоб радісна пісенька наша лунала усюди. Хай наш небі линуть журавлі, хай де сміх луна, там завжди пісня лине. Хай панує завжди мир на всій землі. Ось про що співають діти України.
Сподіваюся, від сьогодні ви будете берегти воду, адже її залишилось не так багато. До зустрічі!